Персюнь, кажи всім доброго ранку, гарного понеділка. Випригнув на крісло, носа сховав. Не знаю, що це означає. Що холодно буде, чи що. Да? Ти носика сховав? Мурчить. Дивіться, носика ховає. Зараз ховає. Каже, понеділок вже, ранок. Отака прикмета від персика, тільки непонятно, що вона означає. Чи буде холодно, чи буде жарко. Вирішувати вам. Ну, погода сонячна. Персик мурчить, ніс схований. Так що всім добра, гарного понеділка. Будьте здорові, щасливі та багаті. Від персика привіт.